Тим часом Росія проводить інформаційну кампанію, щоб приховати негативний вплив війни в Україні на власну економіку. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики наголошують, що попри заяви Кремля, безробіття в Україні зростає, санкції стають ще більш відчутними, а реальна інфляція значно вища, ніж офіційна статистика. Григорій Кукуруза зі мною на зв'язку, це економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Григорію, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня.
Те, що Росія намагається приховати реальні цифри розвитку або падіння навіть економіки, це вже не секрет, це відбувається з 2022 року. Але загалом от фактори, які Росія далі може використовувати або якими спробує утримати те, що існує зараз.
Дивіться, перше, військові видатки в них зростають, але вони в них достатньо, ну, порівняно з ВВП, не, ну, там, та не <clears throat> нижче, ніж нас. Це приблизно 7% в 2024 році. Андерс Аслунд, теж <clears throat> аналітик, оцінює, що є там ще частина прихованих цих видатків, там до 10%. А він оцінює, що, ну, сукупні військові видатки зараз в Росії. По різним галузям, да, там різні тенденції. Промисловість, дійсно, вони там, да, ну, на силу <clears throat> акцентували на промисловості, і за рахунок якраз оборонно-промислового комплексу промисловість зараз себе почуває в цілому, ну, це один з таких, да, динамічних галузей. Тобто вони, в принципі, розігнали економіку за рахунок оборонно-промислового комплексу, промисловості, за рахунок будівництва, чим, ну, перегріли сильно внутрішній попит 23-24 рік, коли там, да, вийшло на 3,5% річного зростання. А зараз в них там <clears throat> якраз схожа стадія, як в нас, перегріта економіка, їй потрібно, ну, знижувати попит, знижувати вприск коштів на ринок. Тобто облікову ставку вони вже підняли до 21%, чекаємо 14 лютого, та там наступне засідання ЦБ РФ. Ну, є та, там зараз оцінки аналітиків, що можливо там, да, на піввідсотка ще доведеться піднімати облікову ставку ЦБ РФ. В цілому в них, ну, навіть та ж ця Business Insider, в них, ну, така ситуація болота, бідного, тобто це там, да, країна з ВВП на душу населення, там 13-15 тисяч доларів, це достатньо бідна в цілому країна, але фінансувати оборонні видатки в даному обсязі, який зараз є, вони все-таки можуть. Тому тут питання йде, чи посилення далі наступного, ну, чи санкційного тиску, чи ну, інших форм тиску зі сторони США, Британії, тобто основних таких, ну, мастодонтів саме спротиву російській агресії, ну, і підтримки України.
Тиск і санкції, які зараз Сполучені Штати впроваджують або країни Європейського Союзу на нафтову галузь Російської Федерації, це коли буде відчутно? Тому що навіть блокування танкерного флоту, санкції пов'язані з цим, це вже частково впливає, але от про які терміни сьогодні йде мова?
Нафта тоді, ну, відкотилася буквально в рамках тижня з, я чесно, тобто там початок січня, здається, коли були введення проти банку, проти танкерного флоту, це сильно вдарило, але торговий баланс в них все ще залишається позитивним, тобто, ну, приблизно на 300 мільярдів в рік вони чогось імпортують, на 400 продають. Ну, тобто в них свій альянс, за рахунок цього альянсу торговий баланс все ще не залишається позитивний. Питання, ну, вторинних санкцій на компанії, які допомагають обходити санкції саме для постачання електроніки і інших різних речей для військово-оборонного комплексу. Тобто, ну, це там і наша офіційна позиція, тобто люди, які професійно займаються санкціями, що тиск точечний по вторинним санкціям, тиск точковий по саме виробникам різних комплектуючих електроніки від ракет, ті ж італійські метали та використовувалися в 23-му році ще при виробництві російського озброєння. Ці всі речі можуть мати значно вищий ефект, ніж, ну, просто там тиск на нафту, тиск на торговий баланс, тому що, ну, в тому напрямку в них ще запас певний є.
Росія все ще здебільшого торгує нафтою, це Індія та Китай. Тут можна зберігати стабільність і фактично Росія може на цьому тривалий час ще заробляти? Чи ми зараз кажемо про отримання коштів там з оборонних замовлень, про що ви сказали, або там певні, ну, ще якісь замовлення з країнами-терористками, також як і Росія?
Гірничо-видобувна галузь в них, ну, також ну, розвивається. Де є внутрішня якась інформація про те, що в них немає зараз комплектуючих для того, щоб бурити нові скважини і розвивати саме, ну, здійснювати капітальні інвестиції в збільшення видобутку. Це окрема історія. Питання існуючих запасів скважин, воно, ну, там трошки інше. Те, що Китай, Індія експлуатують, ну, ресурси Росії, хочуть отримувати дешевше енергоресурси, ніж це було би за інших рівних умов, ну, тобто це достатньо, ну, їхня прагматична позиція щодо того, як заробляти в такій ситуації, ну, даючи просто Росії якийсь вихід.
Угу. Про зарплати ще згадаємо. То я напередодні казала про те, що тут Росія буде намагатися стримати якось цей рівень зарплати. Це якщо ми кажемо про великі міста Російської Федерації. Все, що стосується тих людей, які і так заробляли небагато, тут можна стримати? Чи це може, в принципі, призвести до, ну, якихось економічних надзвичайних наслідків і буде потрібно взагалі скорочувати ще більше ці заробітки?
Ця роздрібна торгівля в них якраз показує це, ну, динамічний приплив коштів через зарплати військових. Де там останній рік рітейл виріс на 8,8% саме в фізичному вираженні.
Військові отримують кошти, військові йдуть їх витрачати, ну, да, своєрідний такий цей соціальний ліфт, вони його, ну, в даному випадку активно, ну, використовують, це достатньо правда. Те, що це, ну, буде сильним ударом, і воно вже є по ринку праці, і, ну, власне, на відміну від інших країн, в Росії не особливо, ну, мало хто зацікавлений отримувати зараз російський паспорт, ну, там, да, з бідніших країн Африки і інших. Тобто вони скоріше виберуть, ну, там інші в них є пріоритети, є якісь там дуже невеликі історії з найманцями, які військовими найманцями, які обирають їхати саме в Росію, щоб воювати по російську сторону, але це, ну, не глобальна історія, яку можна, ну, там, да, накласти і, ну, великі HR-компанії формувати лоти людей і привозити їх на промислові об'єкти в Росію. Тому якраз, якщо там, да, демографічна криза в Україні, вона вирішується за рахунок іноземних мігрантів, <clears throat> в Росії їхати, ну, фактично в другий Іран, країна, яка ще, ну, має на собі ще більше санкцій, ніж Іран, воно не сильно має зміст.
Чи змінюються сьогодні механізми конфіскації російських активів? Що сьогодні є нового стосовно цієї теми?
Дивіться, ключове це те, що ми на кінець-то в кінці 2024 року перші отримали кошти, які ми можемо фінансувати дійсно, ну, повністю легально оборонні видатки. Механізм
Це податки з цих активів, так?
це є сукупні 300 мільярдів, під їх доходи з них випустили облігації, і частину з цих облігацій, да, там ми будемо отримувати в якійсь пропорції. 24 рік отримали перші кошти, там 25-26 рік, напевно, ну, отримуємо всі 50 мільярдів в різних пропорціях, там, ну, в рамках G7. Всі ці кошти можемо повністю витрачати на оборону. І, власне, ці цифри, які сказав президент, що приблизно там, да, 100-120 мільярдів доларів насправді нам в рік обходиться війна, і, ну, там 50 закриваються фінансово, і ще приблизно в такій же пропорції це була передача саме озброєння. Тепер ми можемо більше інвестувати в внутрішні розробки, внутрішнє озброєння, або самостійно збільшити бюджети на закупівлю зброї в світі.
Ви маєте на увазі, що цільове використання цих коштів змінюється?
Це саме так. Да. Цільове використання, воно повністю вільне, ми можемо його витрачати, ну, те, що для нас є основним пріоритетом, тобто на зброю.
Угу. Скільки загалом зараз цих активів і, власне, зараз країни налагоджують ще цей економічний механізм і повернення, правильно, цих коштів? Ще ми не маємо чіткого...
Юридичного механізму саме зараз ці кошти заморожені 300 мільярдів в різних пропорціях, там в основному це все було в Європі, в Штатах зовсім мало.
Так.
Ці кошти заморожені, Росія не може ними розпоряджатися.
І, ну, є певні доходи, які формуються з цих коштів. Саме, ну, ці доходи, цей грошовий потік, він є, в принципі, ну, дає інструментарій, якийсь емітувати під це цінні папери, вже там під гарантії чи Європи, чи Штатів. Ці інструменти, ну, постійно змінювалися. Там, згадаємо, буквально рік назад всі обговорювали, що в Штатах, та, там тормозиться допомога, вона там і до травня дійсно вона, ну, була дуже невизначена ситуація, і вже розглядалися якісь нові механізми там в Європі, що всі країни вийдуть на ринки бондів, Німеччина, Франція, всі самі окремо залучать кошти і профінансують Україну. Тобто, ну, якісь варіанти, ну, альянси для того, щоб знайти кошти, профінансувати Україну, таких резервних варіантів їх, ну, там достатньо багато, і частину з них ми бачили, коли затримувалися, ну, основні базові сценарії фінансування.
Дякую дуже. Григорій Кукуруза, економіст України, Economic Outlook, був зі мною на прямому зв'язку.
Дякую вам.